Якщо останнім часом ви відчуваєте, що голова працює не так, як раніше, увага розсіюється, пам'ять підводить, а думки здаються заплутаними, можлива справа не лише у перевтомі чи весняній апатії. Науковці все частіше пов'язують подібний стан із перенесеним COVID-19. Цей феномен отримав назву «туманність мозку». Умовне, але дуже точне визначення ментального стану, коли звичні речі раптом вимагають надзусиль. Одна з головних гіпотез пояснює, що цей стан виникає в мозку через надмірну реакцію імунної системи, навіть тоді, коли вірус уже залишив тіло. У цьому випадку організм буквально атакує сам себе, зокрема й клітини мозку. МРТ показало, що в деяких пацієнтів після COVID-19 порушується захисний бар'єр мозку, і токсини, віруси чи інші шкідливі речовини отримують вільний доступ до найважливішого органа. Попри те, що ці зміни не завжди незворотні і часто минають з часом, вчені активно шукають способи полегшити симптоми. Зокрема, зараз досліджують ліки від аутоімунних хвороб. У Токіо вчені працюють над ковід-вакциною з довічним імунітетом, повідомляє Japan Times. Її створюють на основі перевіреної вісповакцини, яка колись допомогла викорінити натуральну віспу. Клінічні результати свідчать, препарат викликає потужну імунну відповідь, починаючи вже з першого тижня, і залишається ефективним понад 20 місяців. На відміну від старих вакцин, нова формула не потребує бустерів і має менше побічних ефектів. Зокрема, не спричиняє підвищення температури чи міокардиту. Ще одна перевага – препарат можна зберігати при кімнатній температурі у висушеному вигляді, що критично важливо для країн з нестабільним доступом до охолодження. Якщо ефективність підтвердиться у масштабніших дослідженнях, це може стати найбільш економним і надійним рішенням у боротьбі з COVID-19. У Каліфорнії вчені навчили штучний інтелект перетворювати думки людини на слова. Про прорив повідомило видання Nature. Система працює тільки тоді, коли людина свідомо формулює мовлення в голові. Її створили, щоб допомогти тим, хто втратив здатність говорити, але зберіг ясну свідомість. Наприклад, після інсульту або при ДЦП. Нейромережу вже протестували на жінці, яка не говорила 18 років. Ші відтворює до 48 слів за хвилину, майже в реальному часі. Тобто між тим, як людина подумки формулює слово, і тим, як система її озвучує, є невелика затримка. У цьому випадку близько однієї секунди. Наразі точність розпізнавання 98%, але система ще не передає інтонацію. Нині розробники вже працюють над імплантами.